Всім привіт, друзі! З вами компанія Автофокус і у нас нове надходження. Поступила до нас легенда Audi A вісім дев'яносто дев'ятого року випуску на чотири і два моторі без бензину, вибачаюсь, тільки без газу. чотири і два бензин. Audi A вісім на дев'ятнадцяти крутих дисках. Заглянемо до неї в салон. Ось такий крутезний шкіряний салон з підігрівами задніх сидінь. Audi у нас іде в S-лайні з дерев'яними вставками. Ось так у нас виглядає передній ряд. У нас є пам'ять сидінь, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал. У нас подвійний, е, склопакет, подвійний, мультируль. Ось така крута навігація, крутий мультиплеєр, коробка автомат, двохзонний клімат-контроль. У нас також присутній люк. Ну просто все, ну дуже чудово виглядає. У нас пам'ять керма, пам'ять дзеркал, пам'ять сидінь, всі електрорегулювання сидінь. Просто дивіться, ну просто це легенда. Друзі, тому щоб придбати дане авто, ми будемо вас чекати. Це вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б, компанія Автофокус. Запрошуємо вас на тест-драйв та на купівлю даного автомобіля.